Маленька перерва старочернятинська команда юних пожежників зі Старкосентиївського району вже в 11-те на всю Україну заявляє про те, що такий рух поширений і на Хмельниччині, і не лише в обласному центрі чи у міських школах. В нашій команді вже 11 років. В наше завдання попасти десятку найкращих команд нашої країни. Щоправда, перед всеукраїнським фестивалем вони проходять жорсткий загальнообласний відбір. І вже 11 років поспіль команда у різному складі доводить на Хмельниччині її рівних немає. Я вам скажу, що не було жодного року, щоб у нас не було якоїсь номінації. Це може бути чи кращий гумор, чи краще висвітлення теми, чи краще театральна майстерність. Тобто, завдання, яке ставиться перед керівником команди, воно завжди виконується, і ця команда гідно представляє Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях. Цьогоріч в активі маленької перерви теж великий здобуток перемога у номінації за краще висвітлення правил пожежної та техногенної безпеки. Фактично, вони найкраще в Україні здали екзамен з профільного предмету. В заліку дружина юних пожежників Старочернятинської загальноосвітньої школи ввійшла в десятку кращих команд України. «Да, Вийшло все без жодного штрафу. Ми свої цілі добилися». Ці хлопці і дівчата, а таких на Хмельниччині кілька десятків визначилися з майбутньою професією, і кожен з них вже потенційний герой, бо готовий ризикувати своїм життям заради спасіння інших. Вони отримують рекомендації при вступі до вищих навчальних закладів, і звичайно їм завжди відкрита дорога до навчальних закладів системи МНС. А тих, хто лише тепер зацікавився цим рухом, запрошують поповнити лави дружин юних пожежників. Розвиток дружин юних пожежних є надзвичайно важливим. У попередженні надзвичайних ситуацій, адже коли діти навчають правилам пожежної безпеки своїх однолітків, це є дієвим механізмом у попередження надзвичайних ситуацій, і також це їм допомагає у житті.